Я його побачила, ну як вам сказати, ну це все пройшло мгновенно. Отак і другий раз. А, сука, ти вже мене не взнаєш. Я не встигла навіть сказати, хто ви, як він мені другий удар наніс. Я впала без сознання.
82-річна Катерина Дмитрівна враз опинилася на лікарняному ліжку через якогось психопата. Жінка щойно вийшла з під'їзду, аби вигуляти собаку, як на неї накинувся невідомий. Перелам стегна зі зміщенням, черепно-мозкова травма і численні забої – наслідки тієї фатальної зустрічі. Пенсіонерка вже пережила складну операцію, але все ще на ноги не звелася.
Он подошел ко мне, мы сравнялись с ним плечо к плечу, он меня обматюкал, я не обратила внимания, а как сзади почувствовала удар. То ли это была именно нога, ступня, то ли колено. Он меня ударил, получается, в область где-то копчика, и я упала.
Юлія того ранку також вигулювала свого собаку, але молода жінка виявилася більш прудкою за пенсіонерку, тому від ненормального втекла.
Я добегаю, вижу, женщина в сугробе, здесь было много снега. Вот так вот лицом внизу она лежала. Я к ней подошла и разворачиваю ее, а у человека просто нет лица. Я ей сразу спросила, это он? А она: да, Дося, я его не знаю, я его не знаю.
Тоді Юлія добре запам'ятала нападника. Найбільше в гардеробі психопата її вразив норковий картуз. Але описати його було нікому, бо поліція особливо не зацікавилася цією історією і навіть не опитала в лікарні Катерину Дмитрівну. Та виявляється, цей же головний убір справив враження не тільки на цих жінок.
Фактично протягом години було три повідомлення про розбійні напади, і в усіх трьох фігурував чоловік із ножем, який спочатку забрав в одному із кіосків 500 гривень, погрожуючи ножем, потім відібрав у жінки пакети з її покупками. І останній епізод: чоловік хотів біля банкомату зняти гроші. Ось, він на нього напав, хотів, очевидно, пограбувати, але чоловік почав тікати, і зрештою він тільки поранив його ножем у спину.
Виявилося, дивного чоловіка правоохоронці затримали в той же день. Що йдеться про одного і того ж самого злочинця, у поліції здогадалися лише після сюжету надзвичайних новин. Щойно слідчі прийшли до Катерини Дмитрівни і Юлії з фотографіями затриманих, як жертви миттєво впізнали свого кривдника.
В суді, коли йому обирали міру запобіжного заходу, поводив себе доволі агресивно і, можна сказати, неадекватно, роздягався, лаявся і говорив, що всі змовилися проти нього і таким чином хочуть його посадити в тюрму.
Нападнику 43, звати чоловіка Акіф, а мешкав він, як виявилося, по сусідству.
Ну, как это убили хозяина, так он тут и живет.
Так починає свою розповідь про психопата його сусідка. Щоправда, знає небагато. Квартира нібито не була приватизована, тому після смерті її власника перейшла у розпорядження ЖЕКу. Комунальники і вселили сюди Акіфа, який щойно звільнився з колонії. Тоді він мав статтю за наркотики.
Для меня он был нормальный.
<laughs> Я его очень редко видела, так что мне все равно. Я его один раз предупредила, да и все. И пришлось завести собаку. Выходишь, там на коврике кто-то спит. Да, вот пришлось завести собаку мне. Знаете, сколько ходило этих алкоголиков, этих пьяниц разных, всех к нему все ходили. И барышни заходили пьяные.
Тепер агресивний чоловік красується у хутряному картузі в СІЗО, але правоохоронці не виключають, що скоро молодика можуть перевести у психіатричну лікарню.